Апоз'янц Ольга, учениця 9 класу. Тема виступу «Неможливих речей немає. Є недостатня кількість спроб». Любко Дереш. Добрий день, друзі! Чи знаєте ви, що перший комп'ютер був розміром з кімнату? А сьогодні кожен з нас носить в кишені пристрій, який за потужністю перевершує його в мільйони разів, а розмірами вміщується на долоні. Це доказ того, що неможливого немає. Сьогодні ми про це і поговоримо. Поняття «неможливе» завжди інтригувало людей. Це як таємничий горизонт, за яким нібито приховано все недосяжне, який віддаляється від нас у міру того, як ми наближаємося до нього. Та чи дійсно існують межі того, що ми можемо досягти? Чому ж ми так часто обмежуємо себе переконанням у неможливості? Причин багато: страх невдачі, брак віри в себе, стереотипи. Але найголовніша причина, на думку письменника Любка Дереша, це відсутність спроб. І я з ним цілком згодна. Ми часто здаємося ще до того, як починаємо щось робити. Багато відомих, успішних людей довели, що неможливе можливе. Вони теж терпіли провали і невдачі, але знаходили в собі сили підняти голову і йти далі. І були праві. Їхні відкриття змінювали світ, а шлях до них був тернистий і повний випробувань. Майже 40 років знадобилося Стіву Джобсу, щоб створити сучасний планшетний комп'ютер. Став успішною людиною, крутим маркетологом. А досяг всього цього непосильною працею, шляхом спроб і невдач. Нелегко даються і спортсменам олімпійські вершини. Це години тренувань, болю та втоми. Згадаймо Робінзона Крузо, який місяцями експериментував, щоб виготовити посуд, зробити човен, пошити одяг. Незліченні спроби, невдачі та знову спроби. І так, крок за кроком, Робінзон перетворював неможливе на реальність. Кожен обпалений горщик, що тріскався, був лише ще одним уроком на шляху до майстерності. Ми можемо перетворити неможливе на можливе, якщо вірити у себе та не боятися діяти, ризикувати. Саме тому так важливо пам'ятати: неможливих речей немає, є недостатня кількість спроб. Невдача – це не привід опускати руки, а цінний досвід, який наближає нас до успіху. Тому давайте дозволяти собі розкіш, робити помилки і вчитися на них. Живіть за правилами 3 Н. Немає нічого неможливого. Дякую за увагу.